Новенько, бля. Сейчас братам з ДНР нахуй. О, опа. Подарочок. Так, десь там приблизно, да, цей? Ля-ля-ля. Где? У. Привет им от Баба Яна.
Псевдобабай ДМИТРО КРАВЧЕНКО отримав від ворогів, яким ніколи не давав спокою.
Бабай, в нього була Дракула, був фартовий, потім була Авдіївка ж, знову ж таки. І його не любили сепари. Він їм не давав спокою. Як такого стріляти тоді не можна було, бо була тиша, але він не зупинявся. І він їх будив ранками кулеметами, вечором кулеметами. Кожну хвилину він старався їх будити. І вони його прозвали Бабай.
А звідки він дізнався, що його так прозвали?
А вони йому кричали: "Бабай, уже затихни, ти нам набрид".
Діма народився на Уманщині у березневий день 1996 року.
Діма народився 17 березня, був дуже гарний день, сонячний день. І такий він був, такий хлопчик, крупний хлопчик, гарний. І так собі я вирішила, був Діма. В нього був дідушка Дмитро. І вирішила назвати його Дімою. Він був гарний хлопчик, і такий він подвижний, жартівливий. Так він собі й ріс. Через рік я не знала, що буду мати другий раз. І родилась в мене зразу донечка Оксанка. Спочатку вони між собою не могли ніяк знайти лад. Діма хотів собі більше уваги. О, а Ксюха, вона маленька була проти Діми. Діма здоровий, а Ксюха була дуже манюнька. І я їй більше, наче, давала, бо вона маленька дівчинка, а Діма собі. Але потім батько сказав, що вас двоє, і ви маєте бути лише вдвох. І щоб я не чув ні жодного образливого слова один проти одного. І вони ходили завжди разом. В школу завжди разом, в садик завжди разом.
На роботу завжди тоді були разом. Батько Володя, він прийшов до нас, коли Дімі було 9 років. І він потрохи-потрохи привчав Діму, що потрібно завжди бути відповідальним за свої слова, що ти, якщо ти говориш, ти маєш за них відповідати. Якщо ти зробив якісь дії, вони мають бути пристойні, ці дії. Ніяких глупостів ти не маєш робити. Якщо ти якісь ви помилилися в житті, у вас є родина. Ви приходите додому, розповідаєте це все вдома, а потім вирішуємо питання.
Школа стала для Діми другою домівкою. Дружній клас, вірні хлопці, друзі, вільне спілкування, улюблені вчителі.
Знаєте, в них був великий клас. В класі було багато дівчат, було хлопців небагато, троє, де вони собі дружили. Було два Дмитра і Назар. І вони з цим Назаром завжди мріяли, Саша ще був хлопчик, вони завжди мріяли бути військовими. От вони з цим Назаром, ми будемо тільки служити ВДВ. Ми будемо ВДВ і все. І так сталося, що Діма ВДВ, а Назар він морська піхота. Зараз він теж знаходиться там. Вони дружили <laughs> разом. Були такі випадки, що пішли посівати, і Діма не вернувся додому. Ми з його матір'ю Сашиною зробили такий кіпіш. Оказується, він них спали разом. Ну, такі вони. Любили його дуже дівчата. В 9 класі, коли дівчата займалися танцями, поїхали танцювати, <laughs> Діма бігом нахапав собі оцінок. Він дуже хорошо вчився, і він подумав, що це в нього шанс <laughs> здобути багато гарних оцінок. Дуже він малював. І коли Світлана Василівна вела урок, він за цей урок її намалював портрет. Дуже любив астрономію. Він їздив на олімпіади, займав місця по олімпіаді. Дуже любив історію. Оля Вікторівна чудово вела історію, і він дуже любив історію. Українську мову. Я не знаю, таких от предметів, яких би він не любив.
Це був 2002 рік. Дімі було 6 років, і він вперше прийшов у перший клас. Гарненький, пухкенький, глядяний, розовощокий хлопчик. Світленький. Клас був надзвичайно дружний, дуже хороший. В основному дівочий такий клас. Хлопчиків, час від часу кількість хлопчиків змінювалася, було 3-4. Дуже клас був дружний. Десь уже з 5 класу Діма активно почав займатися спортом. Крім того, дуже цікавився історією. Він брав участь як і в олімпіадах шкільних, так і в спортивних змаганнях. Тому спорт, історія, ось, і мрія про те, щоб бути військовим, тому що в нього розповідав він про те, про дядька, який був полковником, і, в принципі, було з кого брати приклад. 2013 рік, це був дуже хороший випуск, це було свято для всього села, тому що дівчатка, які навчалися з Дімою, це були учасниці хореографічного колективу «Синичанка», які його відвідували ще з дитячого садочку.
Тому це було таке шоу для всього села. Випуск тривав більше 2 годин, дуже багато було постановочних вальсів, танців, підтримок. Ось, і взагалі клас був наскільки дружний, що вони жили в школі, вони проводили всі свята, день народження. Тобто це був наскільки такий дружній і активний клас. Я кажу, що вони були успішними ще з першого класу. Дуже дружні, дуже постійно в усіх заходах вони були лідерами, вони в районних заходах різних брали участь і надзвичайно дружні.
Ще з дитинства Дмитро мріяв стати військовим.
Військовим він, коли був маленький, і виключали світло, він завжди проводив вечора з бабусею, не давав їй спокій. А в моїй бабусі брат військовий, полковник. І це його захоплювало бути військовим. Прадід був учасником УПА, якого розстріляли, на жаль. Бабка його, прабабка, у 45-му робила в воєнному госпіталі медсестрою. Дід воював. І от він собі рішив, що бути військовим. Він казав: мамо, ти в мене маленька, я тебе буду завжди захищати сестричкою.
З маличку, наскільки я знаю його і помню я його добре, він все був воєнний. Він завжди казав, я буду в міліції або буду воєнний. І це все його було. Він усіх тренував, і це його було. Та вони в мене весь час були. Там його друзі приходили. Саша, Назар, він, ну і однокласники, вони всі збиралися, отако на коврі сідали. І хто чим оце в них займався. Це малювання, там оце все. На роботу вони разом бігали. Мама ж на ферму йде, бабка чуть пізніше, то вместе зі мною ходили. О, що, от Оксану шльопнути і крикнути на Ксюшу я могла. А Діма ні, Діма був, не знаю, Діма є Діма. От такий у нас Діма був, якщо його щось просиш, він мовчить, потім він стає і пішов зробив. Його не треба було там кричати, ще щось. В нього лучше було йому це просьбою.
Особливе місце у житті Дмитра займала сестра Оксана, сьогодні професійний майстер тату.
Він завжди, як їхати додому, заїжджав перше до сестри. Він заїжджав до сестри, я ображалася, але розуміла, що вони один одного підтримують. Він з Оксаною вмів розмовляти про все. Про все, що можна було і не можна було. Вона йому готувала їсти саме смачненьке, що він хотів. Вони разом ходили на роботу, разом подорожували. Дуже багато вони їздили по всіх, де тільки можна було, на моря, на Евпаторії, з кругом. Вони разом із перших цих. Вона завжди його підтримувала. Підтримувала його і морально, і духовно.
Так само і він її підтримав. Коли вона почала займатися своїм справою улюбленою, не тою, що мама хотіла професію йому дати, а улюбленою справою, то він їй дав кошти на це все.
Далі був технікум, готовність вступити до інституту, та все ж бажання стати військовим було сильнішим за буденне розмірене життя.
Після закінчення школи він поступив у технікум здобувати професію, де Лілія Олександрівна була в них. Він також там почав ходити в спортзал, займався з гирами, гантелями, вольовим спортом. Після закінчення технікуму в 16-му році він мені сказав, що мамо, я поступаю в інститут. І на що треба пройти комісію всякі. Я сказала, гаразд. Потім 16-го року, в липні, у нас батько воював і прийшов ще додому 17 липня. 27 липня Діма повідомив, що він їде до військкомату і йде на контрактну службу. Він лише запитав: мамо, ти нічим не хворієш? Я сказала, що ні, і він сказав, що я замість тебе підписав бумаги, що ти згодна, що я йду на війну. І я думаю, що вони постійно спілкувалися. Оцей рік, що Вова провів там, він постійно з ним спілкувався. Він розпитував, як мені краще бути, я хочу на війну, я хочу захищати Україну. Я думаю, що саме ці розмови і це він мріяв бути військовим. І та професія, яку я хотіла йому дати, йому була не по душі. Підписавши контракт, він поїхав в 95-ту бригаду. Спочатку він попав в навчальний центр, де було дуже великий відбір, і він казав, що мамо, я із 170 чоловік прийшов 17-м. Він дуже боявся, але він прийшов. У нього була травма руки, і я боялася, що він не витримає. Але він казав, я витримаю все. Він пройшов медичний курс навчання, пройшов від солдатом курс мінних вибухових травм. Він дуже, я вдячна 95-й бригаді, він 2 роки вони його навчали. З 16 по 18 рік вони його навчали, робили з нього солдата військового, да.
Військового правила.
Приїхав через рік, в 17-му, коли випускалася його сестра з технікума, і він приїхав одразу ж той день, коли вона була на сцені. Він зайшов в зал і нам повідомив по телефоні, що батько хай прийде, мене забере, бо я стою. Це був <laughs> шок і для нас, і для доньки. Вдома він був зовсім не військовий. Вдома він веселий, жартівливий.
У 2018 році Дмитро у Авдіївці.
У 18-му році він потрапляє в Авдіївку. Мені сказав, що мама, я їду на полігон, мені не телефонуй, бо не можна телефонувати. Я буду сам телефонувати. Але в нас день народження з батьком в один день. І він нам зателефонував і тут каже: мамо, зачекай. І я чую кулеметні вистріли. І тоді я зрозуміла, що це вже не навчання. І ще було багато повідомлень, що 95-та бригада, хлопці гинуть. І тоді я його запитала: Діма, ти там? Він сказав, так, я там.
Там було дуже важко, йому ледве не замерзли, його спасали коти. Вони грілися в землянках котами. І тому він з тих пір котів він обожнював. Де Діма, там і були коти, собаки.
Ви кажете, він приїхав після Авдіївки.
Він був зовсім інший. Коли ми сідали обідати, ми завжди сідали всігда обідати, вечеряти всі разом. Він сідав, але пізніше. Він не міг тримати в руках чашку. У нього трусилися руки, він говорити не міг, у нього була контузія. Він спати не міг ночами. Коли я ранком розбудила, в нього в очах майже була смерть. І я з тих пір його ніколи не будила. Я запитала Діма, контракт можна перервати. Він його написав до кінця надзвичайного періоду. Тоді було АТО, поки війна, я буду захищати Україну.
Далі були полігони.
Полігони, полігони. Було навчання далі, було шотландська армія. Я знаю, він додому, він взагалі не розповідав, щоб там сказати, що він щось розповідав за своє життя. Можливо, він сестрі розповідав більше. Мені він лише привозив нагороди. Ма, дивись, принеси в школу, покажи Наталії Вікторівні. Да, я її учень, і я дуже, він любив Наталію Вікторівну, вона його любила. І він оце тільки привозив почетні грамоти, оці, що від шотландської армії, від королівської армії. Було навчання в нього в НАТО. Він пройшов навчання, казав, що зовсім інше. Пройшов школу виживання, їх вивозили в ліс, лишали на 2 неділі, і вони мали вижити в будь-яких умовах. Їли жаби, їли черваки, все, що могло шевелитися, все вони їли. Його мета була, він хотів постріляти з любої зброї, яка є. Він казав, що я командир і маю захищати своїх хлопців, навчити того, що я вмію сам.
У останній Діма був вдома у січні 2022-го.
Батько хай прийде, мене забере, я буду їхати додому. Навіть не він, а донька зателефонувала і сказала, що мамо, бігом, бігом, бо Діма тобі телефонує, перетелефонуй. Я злякалася, не могла говорити, батько зателефонував, а він каже, я йду додому їду, всього-навсього. Ми його зустріли на трасі, він був вдома кілька днів. Він жартував, хотів дуже м'яса, він такий м'ясний хлопчик. Готували все, що він тільки любить. Я запиталася Діма, чому тебе відпустили з нуля додому? Ніколи його з нуля не відпускали додому.
А де він цей час був? Саме який напрямок?
Під Горлівкою. Горлівка, Нью-Йорк, він там був. Він провів вдома, як звичайний день. Він нічого зовсім не сказав. Потім я дізналася від його друзів, що його додому відпустили прощатися з рідними.
Бо вони знали, що буде війна. Я йому телефонувала, питала, кажу: Діма, що ти робиш? Копаю окопа. Що ти робиш? Копаю окопа.
Взагалі, 22-й рік, січень, в Діми була відпустка. Взагалі, коли він у 2016 році пішов, кожна відпустка, коли він приїздив в село, він обов'язково був в школі, в мене в кабінеті, ми спілкувалися. Ну, ви знаєте, приємно бачити, коли діти стають доросліші, мужніші, слідкувати за їхніми успіхами. І завжди приходив, розповідав. І в січні це була його остання відпустка, коли ми з ним сиділи, спілкувалися. Він показував дуже багато фото, вже пройшовши навчання за кордоном, натовські навчання, зовні такий мужній, красивий, спортивний хлопець, але очі, знаєте, наскільки щирі, добрі. І в розмові зі мною ми з ним довго спілкувалися, до нього зателефонувала дівчина його, і, ви знаєте, очі не вміють обманювати, і він тут став зовсім інший із тих таких мужніх розповідів про те, що відбувається на лінії фронту на той час. Ось, і зовсім змінився і став таким щирим, ніжним, і дійсно в очах заграло той вогник кохання.
24 лютого 2022 року о 5:30 Дмитро вже телефонував додому.
24 ранку я була вдома, почула вибухи. Зразу зателефонувала батькові, бо він на роботі, взяла маму, приїхали до школи і зателефонував мені Діма. Це було 5:30 ранку, коли Діма зателефонував і спитався, чи ми живі. Я сказала, що ми живі, і запитала, що Діма, як ти? Нам, він каже, для мене основне, щоб були ви живі, ви і Оксана. Такий був. Він за ці перші дні телефонував по 4 рази, по 5 разів на день. Такого не було. Дуже хвилювався. Зателефонували Дімі, сказали, що ми в самообороні, а потім Вова вирішив, що це не той захист. Пішов в тероборону 7 березня і повідомили Дімі. Діма питав тільки, чи в нас все є і чи ми, як ми себе, то його. Він каже, в нас все добре, ми все то його. Він був радий.
Гордився Діма батьком Володимиром і навіть надіслав йому свій подарунок.
Це було вже після 24-го. Він мені скинув ссылку, де її можна придбати, бо батько чомусь дуже хотів саперну лопатку. Ну, йому, мабуть, треба була тоді вона. І він мені, що маму купив, батькові закажи в подарок лопатку. Я сказала, що вона батькові не треба. І тут приходить 15 березня від Діми посилка, їх перекидали вже в інше місце. Приходить від нього посилка, і там його лопатка. Батькові підписана бабай.
Тобто він там був, але хвилювався більше за нас тут.
Востаннє Ірина Володимирівна отримала повідомлення за декілька днів до загибелі сина.
Він був пропав. Пропав з зв'язку, з 20 березня він пропав. Він не появлявся в мережі. Мені було достатньо тільки маячок, що він є в мережі. Не було нічого. Я потім почала телефонувати друзям його, мама друга його, який приїжджав на похорон, Валя, ми з ним спілкуємося, вона з Вінниці. Кажу: Валі, що каже твій син? Де він? Діма не виходить на зв'язок. Вона каже, зараз я все знаю. Діма все нормально, все живий, не хвилюйся. Потім він з'явився, бо 17-го було ж день народження його. Потім він з'явився, написав, що мати, за мене не хвилюйся, немає мережі. Він не казав, де. Він казав, що я не можу сказати, де, тому що за день я можу бути в дуже великих частях України. Він був за день і в Донецьку, і в Луганську, і в Попасній. Ну, він штурмовик. Його задача була штурмувати і зачистка приміщень. Потім він пропав взагалі. Пропав, пропав. І потім вже приїхав Паєвський, повідомив, що Діми нема. Мені спочатку Оксана сказала ночі, що мамо, нашого Діми кидають друзі його, які з ним, що Діми нема. Але ми не вірили. А потім уже Паєвський нам сказав, що правда його нема. Я читаю його повідомлення, де він писав друзям, і він там такі пише слова, що краще загину з двома гарячими стволами в руках і з вигуком «Слава Україні». Є або воля, або смерть. Третього немає. Я буду тут. Він писав в повідомленнях друзям, що 50 на 50, що я поверну моє тіло додому. Та я приїду. Нам сказали, що він на полі, і ми не можемо його винести, і не знаємо, чи буде його тіло взагалі, але ми постараємося, що він буде. Він загинув в Кам'янці, Ізюмський район, Харківська область. Я дуже вдячна його хлопцям. Я дуже вдячна його хлопцям, які винесли його тіло, і він повернувся додому. Перед тим, як загинути, він дуже спас свого побратима Віталія. Він його ніс раненого, і дуже Діма був, переживав за нього. Вони пишуть мені, пишуть його побратими і досі пишуть. Писав сержант його, писали хлопці, що телефонують дочці. І досі про Діму розповідають багато чого, бо не все він мені розказував.
А у пам'ять про Діму сестра Оксана зробила собі та мамі тату, адже Діма дуже любив татуювання.
Ми з донькою її робили разом. Мені її зробила донька, і вона собі теж зробила. Теж зробила бабай, сама собі зробила.
Я перші місяця взагалі не вірила, що його нема. Я спасалася тим, що ходила до школи. Закривали ми тушонку для наших солдат. Оце мене спасало ці дні, що я не думала вдома, бо була одна. Я й досі не вірю, що його нема. Для мене він і досі на війні.
Однокласники, друзі Діми, біля будинку родини вирішили висадити дизайнерську композицію – квіти, дерева. У перспективі мають з'явитися ще магнолія та інша краса.
Ідею подала Яринка, Дімина однокласниця. Вона пообіцяла, що в Діми на другий день, як були в похоронах, що ми з вами зробимо двір в пам'ять про Діму. І вона, в неї сестра Марійка, вона дизайнер, батько в них займається такими справами, вони питомник в них то його. І одного разу вони приїхали вже із дуже багато всяких дерев, всього-всього навезли і спиталися, чи можна. Я сказала, що можна, бо вони сказали, що мені дуже подобається, що можна робити все, що хочеш. Все, що вони казали, ми все викинули, все пересадили. І зробили дуже гарний двір, я їм дуже вдячна.
У Синицькому ліцеї у планах вшанувати пам'ять своїх загиблих учнів-героїв.
Взагалі, ви знаєте, ця звістка, будь-яка тривожна звістка, вона збила з ніг, ну, вирвала серце, тому що для нас це не просто якась цифра, не просто якась інформація, це дійсно дитина, дитина нашого села, дитина нашої школи. Це було досить боляче. І до цього часу ми ще, ну, в розуму ми усвідомлюємо, що це біда, що це сталося, але все ж таки серце відмовляється це приймати. Ось, ще я вам хочу сказати, що взагалі для школи, ну, герої, лідери, вони завжди повинні бути. І коли це лідери в книжках, в художніх творах, це одне. Коли ці герої-лідери ходять поряд з нами, це зовсім інше. Навіть коли Діма приїздив в усі відпустки, він виходив з мене в кабінет, і потім він стояв на вулиці, спілкувався з хлопчиками. Багатьох хлопчиків змінювалася свідомість, і багато хто з них обрав саме військове училище. І навіть похорон Діми він мотивував досить багатьох піти добровольцями. Хлопців, які його знали, вони менших за нього, але вони хотіли якоїсь, знаєте, ця звістка, вона викликала лють за ту біль, за те вирване серце матері і, в принципі, помста, хоча, звичайно, це, ну, така нехороша якість, але в даному випадку помста і лють, не страх, біль, помста і лють.
Батько Діми, Володимир Миколаївич, та його друзі не дають ворогу спокою за їх бабая.
Мстить він, його друзі. Багато кидають фотографії, де підписують за бабая снаряди. Женька, Олег, Вова. Вони всі мстять за бабая. Дуже багато телефонують і кажуть, що ми за бабая, ми за бабая.
Дмитро не встиг одружитися, у нього не встигли народитись діти. Це він залишив своїй сестрі.
Він сказав Оксані, що ти в 25 років маєш родити, бо інакше ти будеш уже стара.
І я дуже хочу онук, ну, хочу бути дядьком. Я завжди ними сварилася. Що я хочу онука, я хочу онука. Він сказав, перша Оксана, перша Діма, перша Оксана. А потім Оксані сказав, що в 25 років ти маєш родити. І так воно є.
Командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону, молодший сержант псевдобабай Дмитро Віталійович Кравченко загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Ізюм Харківської області. Нагороди героя. Відзнака за участь в антитерористичній операції 2016 року, нагрудний знак за зразкову службу 2018 рік, почесна відзнака районної ради за заслуги перед Уманщиною посмертно 2022 рік.
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути. За нами правда, значить, вистоїмо ми ваші вистріли, за нами правда її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми здолим, повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землі родючі, за Донбас получиш, за Чернігів неминучі, за ліси, за Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за ранок, за кожний тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу, маму. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Ла-ла-ла. Где? У. Привет им от Баба Яна.